Всіх вітаю, товариство. Продовжуємо проходження GTA 5. В попередній серії у нас було пограбування ювелірної крамниці. І тут нам вже дають пограти, власне кажучи, за Франкліна. Так, подивимось, що у нас тут є. Ага, тут у нас тільки... А, почекай, це у нас хто такий? Майкл. Давай ми зараз матнемося до Майкла. Так, поїдемо тачкою чи на таксі? Давай на таксі, в принципі. Контакти. Даунтаун. Викликаємо таксу собі. Алло, алло. У вас є вільні таксі?
You got any cabs available? No problem.
Жодних проблем, таксі приїде за кілька хвилин.
I'll have one there in a couple of minutes. I'll be here.
Чекаю, чекаю. Так, зброя у нас з'явилась якась. Окей. Ага, бачу, їде, їде, їде. Прикольно, тут можна свести ж, типа таксі, як в цьому. Блін, аварія. Я не винуватий. Як у Відьмаку третьому, коли коня підзиваєш. Так, Майкл. Погнали.
Rockford Hills.
Прямою наводкою до Майкла печем. Так, окей, подякував.
Okay, buddy. Here you go.
32 бакси взяв, бляха. Щось багато. Стоп, а куди він привіз? Не зрозумів. Ламар. Здорово, друзяко.
What's up, homie?
Йо, слухай, друзяко, Чоп залишиться в тебе на хаті ненадовго, добро?
Hey, look. Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
Так, звісно, друже, як не крути, це найкраще місце для нього.
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
Начебто ніхто не хоче надерти твою чорну сраку.
Like it ain't nobody out there gunning for your black ass.
Брехня собача, нігере.
Bullshit, nigga. Just take care of him, man, all right?
Просто дбай про нього, добре? Добре, я тебе зрозумів, друзяко.
All right, I got you, dog.
Стоп, а де наша місія? Втікла десь. А, може нам просто в будинок треба зайти. Чоп тепер у Франкліна вдома. Франклін може спілкуватись з ним. Ага. А де наш Майкл? Щось я не в'їхав. Десь пропав. Що за фігня? Пустий будинок? Стоп, а де він дівся? В натурі? Може його викрав хтось? Але ні, це якась фігня. Так, це ми колись сюди залазили через це вікно. О, оце його кімната ж. Диви, нема нікого. Тут що? Тут закрито. Не в'їхав, де він дівся? Цікаво. А ну давай, може ми зможемо переключитися на нього? Де він є? То він неподалеку? А що, він хату поміняв чи що?
I've got somewhere to be.
Мені треба бігти.
Gonna order dessert.
Я хочу замовити десерт.
I guess you'll be enjoying it alone.
Схоже, що їсти тобі доведеться в самотності. Ай, в нас було побачення, походу, не вдале, да? Хм. Почати запис, швидкий запис, режим повтору, запис кліпу для події. Окей, це нам не цікаво. Так, а що у нас тут є по місіях? Їдемо, коротше, до себе додому. Щось я не можу зрозуміти, що від нас хочуть. Там була місія, блін, доступна. А, це ж Майклова місія була, бляха, що я Франкліном туди поперся.
Щось не в'їхав, не второпав одразу. Так, нам би якби баланс наш чекнуть було б мені цікаво подивитися. Там у нас має бути, по ідеї, 700 плюс тисяч доларів. Можна вже буде нормально затаритись у цьому в збройовому магазині.
You got lucky, buddy.
Покачати собі пушки. Так, куди це ми приперли? Чия це хата? Наша чи ні? Ну да, це ж наша хата. Вхід тільки. Ну да. Тут ти, блін, забув, де мій дім.
So you're gonna drive into me.
Так, погнали. Це місія в итогі цього була Майкла, а не Франкліна. То щось я натупив трошки. Так. А, да, все правильно. О, ось ти де.
Oh, there you are.
Привіт. У мене таке відчуття, ніби ми з тобою цілу вічність не бачились.
Feels like we haven't seen each other in forever.
Хочеш пізніше десь пообідати?
Dinner later?
I'd love to, but, you know, yoga waits for no one.
Я би з радістю. Але розумієш, йога не може вже чекати.
Another time.
А, все правильно.
Oh, hey, there you are.
О, привіт, ось і ти.
What's crack?
Що там? То як, ми в шоколаді?
So, we all good?
Ще й якому трясця?
Hell yeah, we all good.
Нам удалося?
We did. Yeah, you fucking ain't right we did.
Так удалося, шпроту мені в рот. Отже, слухай.
So, here's the shot. Lester's offloading the gems.
Лестер продасть коштовності, він знає хлопця, який дасть по 50 центів за долар.
He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. <laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker.
Чорт, у нас ще залишиться трохи грошей, після того, як ми заплатимо цьому навіженому мексиканському собацюрі.
Whew, cheers.
Будьмо.
So that's that, right?
На тому все, так?
I hope so.
Сподіваюсь.
The whole job.
Це пограбування. Усе сказано там, кожен, хто читав твоє досьє.
Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Та що з тобою не так? Це хто такий?
Davey!
Дейві! 100 років не бачились.
Long time no see.
А як же Тревор?
And what about if that fruit figure out what you don't know, find out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Якщо цей псих здогадається, ні, дізнається, що ти живий, то влаштує тобі останній день Помпеї.
Don't worry about Trevor.
Не турбуйся за Тревора, він мертвий.
Trevor's dead. Gotta be.
Напевно.
Besides, I didn't have nothing to do with it.
Крім того, я тут ні до чого.
Whatever the hell it is you're talking about.
Не розумію, про що ти в дідька верзеш. Справді? Вважається, що злочинці втекли з дорогоцінним каміннями та перлинами вартістю в мільйони доларів.
Oh, hey.
Альберту стало А, це ж свідок наш.
Albert Story had a lucky kick and the thief ran straight into it. Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you better move these bikes.
Ну, я просто виконував свій обов'язок і сказав цьому хлопцю: слухай, тобі треба прибрати ці мотоцикли.
I don't know anything about that.
Я нічого про це не знаю. А інший хлопець вибігає з крамниці, збиває мене з ніг і каже щось на кшталт: ти щодня забуваєш про тисячі речей.
And this other guy runs out of the shop, pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day.
А, це ж кодова фраза.
Make sure this is one of them. That was pretty scary.
Було дуже страшно. Повертаємось до студії.
Back to you in the studio.
А це Тревор, це теж буде, походу, наш головний герой. Ага.
You want to get lit now, sugar?
Хочеш нюхнути, солоденький? Він в шоці просто. Треворе, пупсику.
Trevor, baby, you wanna smoke 'em now?
Хочеш затягнутися? Не треба, Джонні.
No, Johnny, don't do it!
Треворе, ти знову спав з моєю дівчиною?
You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
Виродку, я з тобою розмовляю.
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
Усі ми нюхаємо, усі ми любимо обдовбатися, але це тому не виправдання.
Don't make it right!
Johnny, leave it!
Облиш.
The crystal has got us, baby, but that don't make it right.
Метамфетамін, так.
Don't make nothing right.
Нічого не може виправдати. І ось до чого ти мене довела.
That what you done with me?
Кажу тобі, Джонні, облиш.
Come on, Johnny, leave it.
Нічого я не облишу.
I ain't leaving nothing.
Треворе. Падлюка, я до тебе кажу.
Talking to you, motherfucker!
Are you? What are you saying?
Що ж ти кажеш? Ти встромляв моїй дівчині, старий, не можна так?
Fucking my girl, man. It's wrong.
Ну, я ж маю комусь встромляти.
Oh, I gotta fuck someone.
Хочеш, щоб я тобі встромляв?
You want me to fuck you instead?
У цьому проблема?
Is that the problem here?
Take off your pants.
Знімай штанці, ковбою.
Cowboy, all right, let's fuck.
<laughs> Це, коротше, це взагалі персонаж не при собі.
You think this is funny? Get them off!
I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron.
Замовкни, Роне.
I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
Жесть, що тут робиться?
Cowboy, hey, I know, hey, come on.
I don't mean nothing by it, man.
Це головний герой, звісно, да.
I messed up.
Це буде просто космос.
I know, cowboy, it's okay.
Обійми мене ось так. Псяка драна, псяка, псяка, псяка. Коротше, він його тупо забив, да?
Who the fuck are you speaking to? Who?
Ну, це жорсткий пасажир.
Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Johnny! Next time, don't get in my fucking face!
Щоб я тебе наступного разу не бачив.
The wheels are in motion.
Да, нам дають врешті-решт грати за Тревора.
We gotta
А, стоп, наш ще четвертий персонаж скритий. Ага.
reach out to the rest of them.
Треба розібратись з рештою. Це наша та чилотка? Сідай до пікапа. Грузи скоріше. А ми десь живемо на отшибі, да, я так розумію, за містом. Їдь до Грейпсіда. Їдемо до Грейпсіда.
Wait.
Вейт, отой привид, якого я побачив, його звуть Майкл Тавнлі.
This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos.
Схоже, живе в Лос-Сантосі, знайди його.
Find him. Really?
Правда, мій двоюродний брат живе там, але я не... Знайди його, Вейт.
Find him, Wade!
Це означає, що мені не доведеться зустрічатись з байкерами, ми поспішаємо, але ж не настільки.
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
Стоп, поворот. Але якщо ми закопаємо Джоні в пустелі, а потім утихомиримо ту курву Ешлі, якій ти встромляв, то вони про це навіть не дізнаються.
You think it's clever to disrespect women?
По-твоєму, зневажати жінок це розумно? Зневажати її? Я не зневажаю її, просто кажу, що нам треба було б убити її. Прикол.
You called her a bitch! Ain't you got a mother?
Ти обізвав її курвою, хіба в тебе матері немає? У будь-кого є матір, принаймні одна. <laughs> Ай. Так, ми майже на точці. Цей пікапчик нормально так летить, бляха. Головне цього в кузові не загубити дурня.
We're going up to that farm on the right.
Ми їдемо на ту ферму, що праворуч, вони мають бути там.
That's where they're meant to be.
Так, а що за ферма? Чікс. Так, тут є ці байкери.
Whoa, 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 whoa.
Ого-го. Привіт, ти не бачив Ешлі?
Hey, you seen Ashley?
Її Джонні шукає.
Johnny's looking for her. Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago.
О, ти знаєш що? Недавно бачив.
Yeah, I saw her on the end of this penis here.
Так, я бачив і... Ха.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Так, зараз, походу, буде розборка.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just Ask him that.
Ага.
If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem much longer.
Якщо фургон приведе нас до табору, на цій території більше не буде проблеми з байкерами. Так, треба зачистити оцих байкерів, походу. Можемо стріляти?
You got him!
Бомба. Мінус 2.
There's the other one!
Так, а ми... Ага, нам треба, щоб вони ж привели нас на свою точку.
See that coming?
Alrighty, Root. Now we just sit on this guy till he gets to them.
Так, значить, стріляти по ним не будемо, щоб викрити ж це місцеположення
Did you see the look on their faces?
We scared him, didn't we?
табору.
Yeah, thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are.
Так, добре, що вони не побачили у вас повних придурків.
You need some seat belts back here, straps or something.
Тобі якісь ремені безпеки встановити, аби що? Ти тримайся там краще.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Ззаду я збираю лише те, що не шкода втратити. Ха.
Oh.
Так. Газуємо, короче. Ну да, це вже якась аля така сільська місцевість.
You gotta slow it up, man.
Старий, тобі треба загальмувати, тут різкий поворот ліворуч, та нормально все.
That's a sharp left. I can't see us taking out all the bikers disco, boss.
Боси, навряд чи ми переб'ємо всіх байкерів одразу. Та переб'ємо.
I mean, there'll be some by that airstrip, some over, you know, by that.
Ну, на аеродромі залишаться іще там, біля цього, ти зрозумів.
If not today, their time will soon be upon them.
А якщо сьогодні не впораємось, їхній час усе одно буде закінчено. Так, де ж їхнє лігво, бляха-муха? А якщо звернемо ліворуч, зможемо перестрибнути.
If we go off the side on the left there, we should make it across.
Варто нам? Куда, бляха, перестригнуть? Блін, не долечу, да? Фу, повезло. Тупо повезло. Каскадерський стрибок виконано. Ага, а бабки дають за це? Ні, щось нічого не дали. В Сан-Андресі навіть давали, не пам'ятаю, по 250 чи то по 500 доларів. Да-да, до речі, було таке.
Do we know where they're going yet?
Ми вже знаємо, куди вони їдуть?
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Блін, sorry, брат. Брат, sorry. Грузись.
If we lose these pricks because of you,
Давай, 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 давай. Жесть, тупо загубив пацана.
Are we still after them?
Так, ми все ще їдемо за ними, та ж да. Закрийся, Роме.
Ron, I'll make my own Lost MC colors out of this prick's leather.
Заробляю собі байкерські кольори зі шкіри цього придурка. Зроблю собі байкерські кольори, він казав.
Right on top.
Ми в них на хвості. Ну вже десь, походу, табір їхній буде поруч.
Come on, come on.
Ну ж бо давай. Давай, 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 піднажми. Куди прямуємо?
Where we
Фіг його знає, куди ми прямуємо. Ми вже десь півкарти проїхали.
Oh, look, look, they're pulling up.
Дивись, вони гальмують.
You did it, Trevor.
Тобі вдалося, Треворе, вони зупиняються.
They're stopping.
Оце, походу, база їхня. То ти що, то тут цілий цей.
sit back and watch the show, you useless pricks.
Сидіть та дивіться, всякі нікчемні.
We're guarding the entrance here.
Убий байкерів, а що у нас є зі зброї? Дробаш, да?
Stay away from me!
Давай візьмемо дробовичок. Оп, сюди. Зараз будемо зачищати. Хто тут є? Мінус. Блін, дробаш це імбушечка. До речі.
Right up! Step right up!
Да, робота з укриттями зроблена взагалі чудово. Мені подобається. Хоп, іди сюди. Тремор. Ага, спеціальна активність. Ага, це типа режим ярості. Все, я зрозумів, як воно працює.
Come out and avenge your fallen comrade!
Зрозумів. Ого!
That'll teach ya!
Це ми двіжанули тут. Та ти що, щось їх тут дофіга. Давай активуємо здібність. Деколи треба її активувати, все одно, як не крути. Це що таке, балон газовий? Да. Та ти що, хату то порозвалили. Так, давай підемо цим боком зачищати будемо. Стоп.
Cooking
Мінус. Перезарядка, давай, давай, брат. Добре, та ти що? Шикардос просто.
crystal is just an accident waiting to happen.
Так.
I warned Johnny, and I'll warn you the same.
Обійдемо ззаду зараз ми їх трошки. Так, поки нікого не бачу.
You ain't gonna be on that hog much longer.
Їдуть, їдуть, їдуть. Активуємо.
I'll tear you apart.
Здібність, добре. Мінус. І ще десь один у нас тут в хаті. Ага, бачу, наверху. Не замітив його. Так, ну тут можна нормально зброї полутати.
This is hard for me, too. I've had to kill half the tweakers
Так, стоп, бачу. Перший. А укриття? Блін, через укриття навіть валить.
in the county.
Бомба.
Oh, man, you're kidding me.
Чуваки, ти ви знущаєтесь, давайте розважатись.
Let's have some fun.
Так, по тій стороні вулиці. Стоп, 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 треба своїм допомогти. Щоб там не жахнули наших. Де противники? Не зрозумів. Що, вони тікають чи що? Чи де вони? А, вони тут.
Can I get you two anything? Soda?
Так, почекай, почекай, почекай.
Snacks? No? Get in the fucking truck.
Блін, далеко дуже не дострілю.
Wait.
What are you still doing here? I said go find a fucking
Бляха, дуже далеко. Давай, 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 спекаля, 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 стоп. Зараз, зараз я побачу, почекай, почекай, почекай. Блін, його не видно. Бачу. Є, мінус. І ще десь один вниз втікав. Блін, того добили чи ні? Блін, у мене ХП падає. Так, цей мінус. І ще один десь тут втікав. Фіг його знає, куди він втік. Окей.
And get me some sticky bombs.
Ще якийсь тікає. Блін, дуже вже далеко. Не дострілюю туди. Так, що там, де наші? Ну, наче по карті зачистив усіх. Грузимося. Так, а де третій?
Їдь до трейлера біля річки. Окей. Ну, блін, прикольні місії в цього Тревора. Такі динамічні.
We're dropping in on Ortega.
Ми заскочимо до Ортеги.
The Aztecas?
Ацтеки? Я починаю нервувати.
That makes me nervous.
Не нервуй, нервовий Рон.
Ah, don't be nervous, nervous, Ron. He'll be fine with the takeover.
Йому подобаються агресивні захоплення.
Take over.
Захоплення? Треворе, нам цього не треба.
Trevor, we don't need to. Now the bikers are gone.
Тепер, коли байкерів немає, залишились лише ми, ацтеки та Оніли.
It's just us, the Aztecas, and the O'Neills. The market's big enough.
Ринку вистачить на всіх.
This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it.
Ага, я зрозумів. Наш китайський друг буде купувати мед швидше, ніж ми варитимемо його.
You just gotta meet him at the end and...
Тобі просто треба зустрітись.
There he is. Let's wake him up.
Давай розбудемо його.
What?
Пікапом зайдемо в його дім?
Truck?
Та ти що?
No, come on.
Ортега головний у цьому окрузі.
Ortega runs the whole town.
Жесть, вже не головний. Зіштовхни трейлер у річку. Так і зробимо. Ой-ой-ой. А це епічненько. Давай, давай, газу. А що він не тікає, дурачок цей? Бомба. Давай, давай, ще газку піднажми. Хорош. А, він випригнув, да, в кінці. Хм. А, вона не глибока.
What the fuck?
Що це за срань, Треворе?
This is the fucking my soggy friend.
А прямо з-під коняки, мій мокрий друже.
You are out of business.
Ти вийшов із бізнесу.
The Lost MCs are out of business.
Загублені вийшли з бізнесу.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
Зброя і шмаль у цьому районі поширюється через Тревора Phillips Enterprise. Або не поширюється взагалі.
Saying something don't make it true.
Пригрози Ортезі, давай пригрозимо.
It's only out of professional respect.
Лише професійна повага не дає мені спустити твій роздутий.
They're gonna greenlight you after this.
Вони оголосять полювання на тебе. Не подобається мені, як він дивиться на мене.
I don't like the way he's looking at me.
I always let you operate.
Я ніколи тобі не заважав із добрих міркувань.
I didn't have to.
Ти точно хочеш це зробити?
You sure you want to do this?
Мене ти вб'єш, але мої люди.
I'll go away, man. But my people,
Гадаю, він зрозумів.
I think he gets it.
the shot callers ain't gonna be happy.
Босам це не сподобається.
He's looking at me.
I thought you was crazy, man, not stupid.
Я гадав, ти божевільний, а не дурний. Якось так буде. Отак краще. Погнали. Здається, він своє відбігав.
I guess he don't run nothing no more. Let's get out of here, man.
Давай забрати звідси, чуваче, хучіш.
Quick.
Так, ми їдемо, як я зрозумів, на свою базу. Їдь до Рона додому.
I don't know what these naysayers are talking about.
Погнали. Не знаю, що про це скажуть скиглії.
Look at me. I crank on speed most of the time, but I'm productivity personified.
Подивись на мене, я практично весь час на спідах, але разом із тим я сама продуктивність. Так, ти сьогодні добряче попрацював.
You sure achieved a lot today.
It was time to put my affairs in order.
Настав час привести справи до ладу. Ага, ти кудись зібрався?
You going somewhere?
Спочатку знайду свого привида з телевізора Майкла Таунлі.
As soon as I find that specter on the TV, Michael Townley.
He's your buddy you said got shot, right?
Це твій друзяка, якого ти казав застрелили? Ви раніше разом промишляли?
You guys used to run together.
Так, це він, мій кращий друг.
Yeah, that's him. My best pal.
I thought he was dead.
Я гадав, він мертвий. Ти схвачуєш на льоту, так, це той клятий привид, про якого я кажу.
You're catching on fast. Yeah, the fucking ghost I've been talking
He's alive?
Він живий?
He's walking and he's talking and he's sticking up joints, so I guess, yeah, that makes him alive, don't it?
Він ходить, говорить, грабує крамниці, тож гадаю так, він швидше за все живий, хіба ні?
And how you know it's him?
А звідки ти знаєш, що це він? Це все його стиль роботи, а так сама дурня, яку він молов 10 років тому.
It's his M.O., and it's the same corny shit he was spewing 10 years back.
This could be a trap, Trevor.
Тревора, це може бути пастка, раптом хтось хоче, аби ти думав, що він живий.
What if someone wants you to think he's alive?
Ну да, логічно говорить.
I was fooled when I thought he was dead.
Я був обманутим, коли гадав, що він мертвий.
I ain't fooled now. Michael Townley lives and breathes.
Майкл Таунлі живий та здоровий, він у Лос-Сантосі, йому є що мені сказати.
He's in Los Santos, and he's got some explaining to do.
They could be trying to draw you out into the open.
Може, тебе намагаються виманити з підпілля?
That's a conspiracy theory too far, even for you, Ronald.
Надто дурнувата теорія змови навіть для тебе, Роналде.
Really? Well, anyway,
Get out of the car, Ron.
Вимітайся з машини, Роне. Мені треба подумати.
Any time to think. Run!
Побіг! Це, коротше, кенти в його. <laughs> Жесть. Це сховище Тревора, ти можеш зберігати транспорт, ну все так само, свої транспортні засоби можеш модифікувати. Це зрозуміло. Ти можеш зберегти свою гру, заснувши на ліжку, також ти можеш переодягнутись, підійшовши до гардеробу. Пройдися по трейлеру та знайди, чим там можна зайнятися. Актор розблокований. Тревор та Вейт? Стоп, а ну-ка. Почекай, ну. Як це нам переключитись? Тату-салони доступні. Добре. Так, вхідний дзвінок.
Speak.
you know I don't like using these things.
Говори, ти не знаєш, я не люблю такі штуки, вони ж підслуховують.
They're listening.
Так, давай бігом.
Then make it quick.
That business thing's been set up.
Бізнес наразі систематизований.
The Chinese guy, Mr.
Містер Ченг, китаєць, перебуває в барі.
Cheng, is at the inn.
You said that on the phone?
Ти сказав це по телефону, який гець тебе вкусив. Чорт забирає, Роне.
What the fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you, and you know how I feel about that.
Тепер я вимушений покарати тебе, і ти знаєш, як я до цього ставлюсь. О, таракани в нас бігають по дому. Ха. Так, де вихід? Оце, так? Так, що у нас говорить наша мапа? Наша мапа говорить, можемо поїхати на місію. Так, а де наш пікапік? На місці, погнали. Так, 0,7 милі, в принципі, тут недалеко, по прямій. Поїхали. Візьміть участь в одному з найбільш захоплюючих перегонів. Ні, перегони нам не цікаво, на жаль. А, по бездоріжжю? Ну, можливо, пізніше це виконаємо з вами. Перегони, ага, вони позначені цим флажком. Ну, тут транспорт цікавий, такий по цій сільській місцевості їздить квадрики, оце всяке таке. Не такі, як у місті зовсім. Так, майже прибули на точку. Що нам тут запропонують? Зараз глянемо. Стоп. Стоп, поп, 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 чуть не пропустив. Трить. Так, тут якийсь папчик. Давай подивимось, що тут робиться.
Pero qué demonios!
Що за движуха?
Trevor, you're still banned.
Тревор, ти все ще в чорному списку. А ці двоє?
What about these two?
Whoever wins gets banned.
Хто б не виграв, потрапить до чорного списку. Він переміг.
He's one.
У чорний список його.
Ban him.
I can't ban him.
Не можу, він мій чоловік, чорт би його побрав.
He's my goddamn husband.
Ха, він же тобі в сини годиться.
He's young enough to be your son.
Ain't the internet a beautiful thing, honey?
Інтернет прекрасна штука.
Anyway, I saved your husband.
Хай там як, але я врятував твого чоловіка, а тепер налий чарчину.
Now get me a drink. I got a meeting.
У мене зустріч.
Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you.
Добре, але бодай ще один труп у моєму барі. Я клянуся, я тебе не обслуговуватиму.
Mr.
Містер Філіпс?
Phillips.
А ось і він.
Ah, here he is.
Приємно зустрітись з вами, містер Ченг.
Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you.
О ні, я перекладач містера Ченга.
No, I am Mr. Chang's humble translator. Mr. Chang now.
Містер Ченг зараз...
我操他妈的，真是爽翻了！
Ха! Боже, я вдовбався як придурок. Якщо розмовляєте іспанською, розмовляйте між собою.
Mr.
Містер Тео Ченг дуже радіє знайомству з вами.
Tao Chong is pleased to meet your acquaintance.
О так, по ньому видно.
Oh, yeah, he seems it.
我说人事，你 真是太好了。
Знаєте що, познайомитись з вами це так дивовижно.
This is us.
Так, їдь до лабораторії. Ого, чим далі, тим цікавіше. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, сорян, ну я трошки раніше стартанув, а цей ідіот тупо впав під колеса. Рестарт.
This is us.
Так, їдемо на лабораторію, тут все тут дуже в нас цікаво виглядає. Давай, заліз, слава Богу. Так, шеф, а хто такий шеф? Це ми на когось працюємо?
Chef, we're just coming down to see the kitchen.
Шеф, ми зараз приїдемо дивитись кухню.
You can't get here quick enough.
Ти це встигнеш, їдуть ацтеки, вони думають, що ти вбив Ортегу.
The Aztecas are coming. They think you took out Ortega.
І не помиляються.
They ain't mistaken.
Well, get down here and take them out too.
Дуй сюди, і ти зможеш їх покласти. Так, тут зараз ще наші ці конкуренти будуть.
You sure your boss don't want this trank for his own personal consumption?
Ти впевнений, що твій бос не хоче внюхати всю цю шмаль?
No, Mr.
Ні-ні, містер Ченг старший дуже чітко висловився, йому потрібен надійний постачальник.
Chang Sr. is very specific. He wants a good, reliable source of methamphetamine.
Угу.
We will buy from you here and distribute using established networks.
Так, я на місці. Лікер Ейс. Трясся, Треворе, у нас обмаль часу.
Whoa, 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 manners, chef.
Стоп, стоп, стоп. Шеф, де твої манери? Це ж наші гості, розумієш?
These are our guests, all right? We got Mr.
Це містер Ченг і його скромний слуга.
Chang and his humble servant.
Добре, чуваче, радий зустрічі з вами.
Nice to meet you. Trevor, we ain't got long till they get here.
Треворе, у нас мало часу, вони скоро будуть. Усьому свій час.
Everything in its time, all right?
Так, джентльмени, прошу.
Gentlemen, please, come check out the storage facilities.
Йдіть перевірте складські приміщення.
Go on now.
Проходьте.
Nice, right? There you
Красиво, правда? Залазьте.
go. Ample room inside.
Просторна така кімнатка.
Mr. Chang, please, sir, if you will.
Містер Ченг, будь ласка, прошу вас.
Let me out.
Здуріти можна, особиста кімната.
Tour will recommence shortly, gentlemen.
Екскурсія невдовзі продовжиться, джентльмени.
Should we get the guns?
Так, це ми їх типа так заховали, щоб їх не підстрелили випадково.
Yes, chef.
Так, волини тут у нас є, все є. Це наш Кент.
If I knew we were having visitors, spring clean.
Так, будемо тримати оборону. Так.
They really want you dead.
Вони дійсно хочуть вбити тебе. Блін.
Ой-ой-ой, тут нормальна двіжуха в їх. Стоп. Треба потихеньку стріляти, не висовуватися особо. Так, у нас же ж є режим берсерка, я забувся за нього. Так, добре. Голову висунь. Не хоче. Мінус.
Clean 'em up, Chef. Come on.
Так, десь сюди є. Так, ці куди їдуть? Доїздились. Блін, зараз десь з тилу будуть заходити уже. Фігня діло.
The Aztecas are as bad as the law.
Так, ще десь тут один. Де? Не бачу. Стоп, стоп, стоп. Іди за шефом, іду. Блін, тут ціла лабораторія у нього прям підпільна. Прикол. Так, стоп, стоп, зараз я поможу.
They're coming in on the left!
Так. А режим цього берсерка активовано. Добре. Наче всі.
Gotta have the whole crew here.
Так, щось нікого не бачу. Стоп, стоп, стоп. Є. Так, наче всі. Ого, я починаю думати, що вони справді хочуть убити мене.
I'm starting to think they really want to kill me.
Вони обійшли нас, наступають ззаду. Іди за шефом. Блін, поверху треба йти, йомаю. Повернись до шефа. Бляха-муха, що його так носить цього Тревора? Зі сторони в сторону. Так, стоп, зараз займемо оборону. Почекай. Є, я на місці. Погнали. Так, о, зараз ми їх тут хутенько зачистимо. Є, добре. Перезарядочка.
This is a place of business.
Капець, тут півармії тупо їхньої. Іди сюди. Є, хорош. Йо-моє, вони, коротше, не закінчуються тут. Сюди. Попався. Ще десь їдуть, да? Оп, встав, перезарядочка. Речі зачистимо. Є. Так, почекай, почекай, почекай. Добре. Схоже, ти не переконав їх, коли казав, що їм треба піти. Нам треба спуститись до переднього входу в крамницю. Трясся, я й сам знаю, що робити. Давай сюди сходами, поквапся. Та зараз, зараз, брат, я забувся, де сходи, блін. П, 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 П. Ага, бачу. Так. Пригнись, вони заходять через двері. Через які двері? Ніхто сюди не зайде, йомай. Що таке придумали? Перезарядочка міні. Так, тут аптечка валяється, чудово. Іди сюди. Перезаряжусь. Погнали потихеньку. Так, треба нам відступати. Йомаю. Тупо ціла війна.
I should check on the Chinese delegation.
Всіх відбили. Мені перевірити китайську делегацію, вони ж так і застудитись можуть.
They might be catching a chill.
Ну да, вони ж у цьому. Іди до ящика зі... А, це ящик з льодом був. Жесть. Тут це такий. А, вони трошки примерзли. Ну, sorry, мужики.
I think we have seen quite enough.
Здається, ми вже достатньо побачили.
该走。
Але ж ми ще навіть не дістались до головної кімнати.
I'll swing by and sign the contracts, all right?
Я заїду та підпишу контракти, добро, а на трупи просто не звертайте уваги.
Just ignore the bodies.
Hey, Trevor,
Слухай, Треворе, ми все ще будемо варити?
Fuck yeah!
Ще пак! Добро. Ну да, звісно, штурму відбили знатний. Так, місія завершена, так? Добре, народ, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.